Невеличкий обзор того, що ми зробили. Оце ремонт, який ми в кухні і санвузлі. Вікна в гаражі ще не міняли, а сьогодні зняли бойлери. Отут от труби якісь. Котел газовий у нас буде новий, вже купили, познімали. Готуємося оббивати плитку. Двері тут не буде дверей, тут десь гарно теж буде оброблено. Далі йду, показую, що цікавого на вулиці. Сьогодні дуже гарна погода, жарко, все цвіте, розочки пішли. Так, відцвітають мої гіацинти, редиска. І от сьогодні приїхали <laughs> на раритетному «Жигулі». От такий чоловік приїхав. Наша машина. Зараз теж буду її приводити в порядок, пилісосити, вимивати. Ну, треба на чомусь їздити. Так що будемо їздити на такій машині. Все цвіте, чоловік щось буде робити, вже йде. Косив вчора траву. Далі, отут у нас діляночка була вся в траві. Я обирала і посадила кабаки. Тут кабаки. Тут ще зелену травку треба убрати. Потім далі сьогодні прийшов мій брат і підключив нам стиралку. От вона стирає. Стирає, супер. Вже і стиралка в нас робить. Так що життя триває, все добре. Будемо займатися далі справами. Добре?
Добре.